Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Сьогодні з вами будемо говорити про тему читерства, дещо попідсумовуємо, дещо оглянемо, можливо, хто не бачив. А, що таке читерство в шахах? Це шахраювання. Cheating – це з англійської перекладається як шахраювання, саме добре говорити з буквою І, через те, що там звук, який утворює букву І, а з буквів англійських E A. Ось, саме тому правильно читер, cheating. Ось, е, на рахунок читерів, це похідне вже від цього слова, отже, шахрай, ніби шахраювати в шахах і шахрай. Як шахраюють в шахах, це любі, які можуть бути підказки в шаховій грі зі сторони, навіть в чаті можуть писати, там, подивитися оцінку просто, не ходи, оцінку комп'ютера і тому подібне. Я колись робив в себе на каналі різні експерименти. Ось, і про це я також сьогодні поговорю. Ось, я стикнувся з проблемою читерства ще у дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році. Взагалі, коли я починав грати, лише я в дві тисячі одинадцятому чи дванадцятому лише почав грати шахи. Ось, і, і отак от собі пробував, десь там, пам'ятаю, ще було ві ка крапка ком, ну, тоді ми були зареєстровані, все ес ен ге тут там було зареєстровано, і там були такі Chess два нуль, здається, чи ні, шахмати два нуль, чи російською мовою точно. І я там грав якийсь бліц, пам'ятаю, і потім а, я вже в році чотирнадцятому чи п'ятнадцятому скачав першу шахову, напевно, програму, таку саме рушія. Це була Кветка, і, до речі, досі нею користуюся, білоруська програма. Ось, і користуюся, вона дуже швидка, якщо так взяти при аналізі, дуже хороша. І <clears throat> пам'ятаю, ця тема піднімалася в Ческомі, там, що хтось може читерити. Я пам'ятаю, я грав партію проти якогось гравця, там, тисячу, не знаю, там, дев'ятсот він мав, у мене вже дві тисячі було. Хоча, якщо це, ні, тисяча дев'ятсот це я за, за інший час, вже коли в мене був аккаунт чотирьох, коли, ні, ні. Це був п'ятнадцятий рік, якщо це був п'ятнадцятий рік, то в мене взагалі там був тисяча п'ятсот чи тисяча шістсот був рейтинг. Ось, і е, суперник, який е, зі мною грав проти мене, а, використовував шахову програму, ми там, я щось з ним щось там переписувався, і наскільки я пам'ятаю, я в цьому, я відео, вже, вже було в мене про це трошки відео, ось, але я щось про це не згадував, але, ну, перше, що ми з ним переписували, що він точно читерив, і друге, що його також забанили. А чому кажу також? Тому що в той момент, коли я з ним грав, це мій був перший аккаунт, називається Вадя План, був, ось, багато партій там якось так було зіграно. Ось, ще є в Лічесі, напевно, тут не був зареєстрований. Це от тільки Ческом я знайшов після того шахмати два нуль, коли війна почалася, я знайшов собі, а, ну, Тоді війна в чотирнадцятому році почалася, я пам'ятаю, повністю закрив аккаунт ВКонтакті і перейшов грати на Ческом. І програв, кажу, там чи рік, чи два, і відбув, відбувся цей бан. І там навіть вже тоді була сформована Team Ukraine, команда українська. Десь вони там боролися. Ну і пам'ятаю, що я просто грав в Бліц, це десь була перша година ночі. Може, це було трошки, от би згадати, якого року це було, чи п'ятнадцятого, чи шістнадцятого року. Ось коли, коли саме, це цікаво. Ну, не можу я зараз згадати про це, коли саме. І я пам'ятаю, грав в першій годині ночі і от, ну, писав, що він читер, там зі мною він переписувався, виносив мене просто. Ну і я запустив також е, квітку. Квітку запустив Stockfish, і я знав, що мене можуть забанити вже тоді, якісь були такі прецеденти, хоча я не до кінця був усвідомлений взагалі з читерством і, і взагалі. Я просто вводив ходи з рушія, і мене забанили, і його забанили. А тоді він читерив, і я зайшов в Team Ukraine, кажу, достали читери, ось, і я кажу, от відкрито. Ну, в чаті написав там в Team Ukraine, і вони пишуть: о, а що ти, типа, ну, а наш, то, то ти читер, типа, ну, там почалася якась така от, ну, е, розмови якісь такі почалися, і, ну, я вже з іншого аккаунту, я відразу зареєстрував інший аккаунт, і зайшов туди, кажу, що вчора мудак один проти мене читерив, я запустив. Ну, і видно, там ж було на, на аккаунті видно, що і мене, і його забанили, отже, обох забанили. Ось, понятно, зрозуміло, що я включив двіжок, ну, перед тим я програвав, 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 а потім я почав вигравати. І то вигравав по часу, не по грі. По грі були нулі. Ось, але він повільніше ходив, вводив, тоді не було такої можливості, як зараз, там якось відскановувати. Ну, я навіть показую, як відскановувати, чи там відразу на телефоні, там якось, не знаю, я от, я навіть і не знав, що на телефон можна там якось того рушія, рушія кинути, от якось так з вікна на вікна вікно переключався і все. І мій аккаунт тоді забанили, я тоді поговорив в Team Ukraine, казав, що ну, я ж не, я, я, я й не збираюся читерити ніде іна, ну, ніде інакше, але коли проти мене будуть читерити, то такі от наглі морди, я буду проти них теж включати, ну, ще, ще й хваляться, там пишуть. Також буду включати а, рушія, ну, взагалі мені тоді було навіть і цікаво, що, що буде після того. Ось, якщо я того читера, ну, спробую також шаховою програмою обігрувати. Ось таке. Це був перший аккаунт, який мій забанили. Потім було на Лічесі. Була перевірка, я просто перевіряв, пам'ятаю. До, до речі, з тих часів, це дві тисячі сімнадцятий рік був.
Сім років тому, сім, більше ніж сім років тому, можливо, шістнадцятий чи сімнадцятий рік, після того в мене були на лічесі різні аккаунти, я заводив тоді мультиаккаунти якось, потім, потім я вже подивився, що не можна мати мультиаккаунти, ну, але це, це не важливо. Ось, і пам'ятаю, навіть своїми учнями ми дивилися, чи можуть забанити і за скільки можуть забанити на лічесі. Мені тоді дуже сподобалось, що лічес там якийсь шістнадцятий чи сімнадцятий рік, тоді Веслі Со звідти втік, бо він обвинив, що там дуже багато читерів, грає лічес не бореться, окей, також неважливо. Ось, але така інформація була, і я пам'ятаю, що я тоді, ну, також о, був аккаунт, де я от грав, де використовували ми якось, чи то ми з учнями якось клас, я навіть не пам'ятаю, слухайте, ну от я точно знаю, що ми також використовували. Він називався лаконічно там просто Dovchenko фамілія англійською. Шкода тільки, що з моєю фамілією можна було створити, як я створив потім в Ческомі, зараз я розкажу. Ну і Ческом також, а, і той Dovchenko, ну я ж так близь, близько згадував, дивився ті партії, вертався, бо мені підписник один наш написав коментарі. Я тоді мусив взнавати, а чого ж він відбувся бан? Тому що в мене зараз в лічесі залишився лише один оцей аккаунт Dovchenko, який є забанений. Ну і я з нього там заходжу, собі роблю аналізи, переглядаю партії, ну, тому що я всі інші видалив з лічесу просто. Повидаляв всі аккаунти, бо смисл сенсу я там не бачу взагалі онлайн. Грати, якось зберігати аккаунти, там, ну, кожен п'ятий, кожен десятий, чотири. Ось, ну і я от перевіряв, наскільки борються. І якщо ти по першій лінії граєш, то борються дуже швидко на лічесі. А в мене був ще один аккаунт, який не забанили. Отже, в мене було два аккаунти, про Dovchenko знали, ось де я читерив просто, ну, відкрито і його забанили. Про ще один не знали, тому що я читерив зовсім інакше, і я хитро читерив, його так і не забанили, я просто його потім видалив. Ось, як же ж він називався? Отже, його не забанили. Я грав там, грав, грав, я спеціально, ну, час від часу, я там не постійно, час від часу заходив туди, і його так і не забанили. Слухайте, і це, це було так якось сумно. Тому я з лічеса повністю, ну, якби видалився. На рахунок Ческома, чи був в мене Smart Cheating аккаунт? Я пам'ятаю точно за лічес, і його так і не забанили, а от Ческом важко, я от, от тільки що сидів, аналізував, згадував, не зміг. Проте в Ческомі я спеціально створив аккаунт, який називався Чітерок, і він, я проводив стрім навіть. Ось, коли я створив той аккаунт, так, це було сімнадцяте червня двадцятого року, один, і друге, шістнадцятого червня двадцятого року. Отже, одне шістнадцятого червня, сім-, е, сімнадцятого червня, одне шістнадцятого червня. І після того, дивіться, ще раз показуємо, двадцять другого червня його вже забанили. Отже, м, приблизно, може двадцять першого забанили. Отже, проіснував той аккаунт п'ять днів. Отже, але все-таки за п'ять днів він там якось, ну, позбивав рейтинг, звісно, і деморалізував багатьох суперників. Ось. Хоча і тут я те відео як знімав, оці всі, як читерити і не попастися. Ось, я не читер, ну, таке с-, смішне, смішну назву, там мені, пам'ятаю, підписники писали: ой, а ти так робиш це відкрито, ну, а я і не збираюся читерити, я, я це і робив, тому це все відкрито, щоб подивитися, за скільки часу забанять, якщо грати просто по першій лінії. І, е, перших пару днів, коли я смарт читерив також, ну, напевно, оце, от, от ческом, то тільки і тут, е, смарт читінг був. М, більше я не пам'ятаю ніяких аккаунтів. Ну, окей. А, тому, а, тому, ну, його тут ніхто не банив перших, перших декілька днів. Я пам'ятаю, що потім вже якось я, чи це в другому стрімі, е, якось я там вже з-, запускав, о, не smart cheating, а, і, ну, вже по, по першій лінії, ось, і все. Без помилок його аж тоді забанили, того читерка. Цей, ну, я це все робив відкрито, у мене відео на каналі є. Ось, і після того я почав просто грати на FIDE онлайн арені, де заплатив а, кошти, ось там п'ятдесят євро за, за півроку. І оце останнє відео, яке я за бан на Ческом написав, причому тоді забанили два аккаунта. Бо я пам'ятаю перший, е, як я використовував, у мене такий YouTube Dovchenko, здається, був мій аккаунт, один з аккаунтів на Ческомі. Я пам'ятаю, як я використовував той читерок, що я запускав YouTube Dovchenko на с-, е, телефоні, і вони по ай пі заблокували два аккаунти. Отже, я YouTube Dovchenko запускав на телефоні, а там дивився просто оцінку, е, гри, оцінку комп'ютера. І таким чином, пам'ятаю, таким методом, е, я користувався, і це все розказував підписникам. Ну, це було не в формі, що о, круто, так робіть, а це наскільки це от, ну, роблять мудаки всякі. <laughs> Ось, я виступав в ролі отакого мудака, який таке чинить. Ось. <clears throat> І, о, так, і оце я з-, записав потім відео, ось яке було вже двадцять другого червня, ось яке знайшов, там вже, що в мене два аккаунти забанили. І все. Після того часу, ну це двадцятий рік, останній раз, яке було, після того часу в мене не було ні одного забаненого аккаунту, я завершив своїми, своїми цими експериментами, ось, зупинився, і якщо закривалися аккаунти, то я їх сам видаляв. Ну, я, я їх закривав, це не бан там від цього.
Ось, закривав і видаляв аккаунти. Ну і з того часу я просто зрозумів, що, ну, перевірив просто, як працює система блок, блоку читерів, ось, на Лічесі, на Ческомі, ось на таких популярних платформах. І, ну, до речі, на FIDE Online Arena я такого собі не дозволив пробувати. Все-таки офіційний аккаунт з офіційним ім'ям, це було б дуже тупо, а якийсь новий аккаунт там створювати, ну, також якось, не знаю, ну, це ж FIDE Online Arena. Ну, Фіде, якби, ось, для чого, ну, не знаю, не, не, не хотів я такого робити. Ну, таке. Ну, це, це, це коротко, що щодо цих. Чи... А, ну і бачу, що Сальса Чес писав тоді. Бачив лише бан читерка. Можуть відновити, якщо там тра-та-та. Ну, ясно, окей, ще якісь коментарі були. Ну, і, до речі, якщо взяти під відео, давайте я перемотаю, покажу, скільки різних коментарів з боку тут було. Ну, це ж все лайв був. Я це все показував. Так, ну і давайте тут ще подивимося. Тут вже було більше набагато. Ось, з Харкова писав. А, ну, що російською мовою писав з Харкова. Может, пише, может, не нужно было это на стримах делать, так, по-тихому. Ну, але я там не збирався, я і цим не парюся. Ось, сильно, ну, я це все робив відкрито і не збираюся, я, я не якийсь ось чотиряка, щоб там сидів і десь там все це якось ховав. Чотири, для чого сенс який? Ось, я не бачу ніякого сенсу в читерстві. Ось, тому, слухайте, фух. Ось, не бачу ніякого сенсу в читерстві, тому і не збирався там від когось ховатися там. Ось, так що таке, друзі. Ну, це так коротко. Яка ж проблема зараз в читерстві? А те, що є от дуже популярним став smart cheating. Це не, не читерство, і так, як я свого досвіду, досвіду знаю, що на Лічесі аккаунт так і не забанили, і він був, напевно, що мені здається, що він навіть рік часу був, друзі. І ніхто його і не збирався навіть банити, де використовувався smart cheating. Ось, ну, це мій такий, ну, хоча взяти smart cheating, здається, я нікому і про це не розказував, бачите, так що десь ховався, слухайте. Ось, ну, це все одно було з ай пі іншого, я поставив браузер, я хитро все продумав і розчарувався дуже сильно, друзі, що онлайн-гра і вичислити неможливо нічого. Я пам'ятаю навіть історія з тим, як у мене мій учень виграв, і він читерив, він мені сказав, що він читерив. І я послав репорт на той аккаунт, з якого він і на ту партію, і його також не забанили, друзі. Ось таке. І це сумна історія. Читерів не банять. Ось, я думаю, банять лише двадцять п'ять відсотків, двадцять відсотків, може п'ятнадцять відсотків, може десять відсотків. Теж двадцять п'ять це, це вже максимально, друзі, якщо що можна дати, тому що smart cheating визначити неможливо. І це crazy, це, це тупо, це взагалі ненормально, що така от штука є. На власному досвіді я переконався, що це є. Ось, і що, ну, що воно працює, що нікого, ніхто нікого не банить. І, і це дуже сумно, друзі. Сумно, і лише, ну, от я це говорю чесно, я ці всі речі розказую чесно, так що, ну, мені немає чого скривати. Ось, і лише доводиться вірити. От з ким граєш, лише доводиться вірити, що він не читерить. Там пише на нього читериш, він каже, що ні. І доводиться вірити. Ось таке, друзі, і тому що ніяк довести, ну, це якось неможливо. Отака от сумна, сумна ситуація, друзі. Ну що, напевно, буду завершувати це відео. Ось. Ну, а smart cheating, до речі, він дуже популярний. І по деяким гросмейстерським оцінкам кожен десятий читер в Chess точка ком. Кожен десятий просто гравець. Це просто подумати страшно. Ось, і незрозуміло до кінця причини. Я вам хочу сказати, що коли ти будеш читерити, коли хтось з вас там буде читерити, ви не навчитеся нічого. Лише аналіз після партії зможе вам дати хоч якийсь, але під час партії ви нічого не навчитеся, друзі. І не потрібно цього робити, не потрібно цим займатися, бо це, це просто якась тупа трата часу. Ось. Хоча, якщо так взяти, давайте один момент, я все-таки скажу про один момент, де користь є, і, на жаль, на жаль, вона є. Коли доганяють свої аккаунти там до дві тисячі триста, дві тисячі чотириста, наприклад, чи ну, наприклад, суперник має дві тисячі, і він хоче краще грати, і зазвичай є, існує таке правило. Ну, існує таке правило, що потрібно грати з сильнішими, щоб, щоб грати краще. І вони намагаються нагнати собі з двох тисяч там, до двохсот, дві тисячі двісті, наприклад, якщо дві тисячі, якщо там тисяча дев'ятсот до двохсот, до двох тисяч. Ось, щоб зіграти сильнішими суперниками. Але я вам скажу, що є інша опція. Просто заходьте в Chess точка ком і в нас в налаштуваннях міняєте, з ким ви хочете грати. Ось, в налаштуваннях заходите, і ось тут є з ким грати, і вихідні виклики мінус двадцять п'ять і сильніші. І таким чином ви ніколи не будете грати з дуже слабшими. Так що і тут є вихід, але люди от, ну, якби намагаються таким чином, ну, я десь так розумію, те, те, що я зрозумів, що можуть робити читери, друзі.
Ось, ну, такий от у мене був досвід, такий от мої були експерименти. Ось, кому цікаво, ну, коментуйте. Було. В кого були питання до того, чому в мене якийсь там аккаунт забанений, ви вже дали, да, дав на це відповідь. Вам всім всього хорошого, грайте чесно, друзі, грайте чесно, тому що, ну, не знаю, якщо ви експеримент, то хоча б напишіть тому супернику, з яким ви граєте, або, не знаю, відео знімайте, що, щоб хтось міг зайти, потім подивитися, що ви там експериментуєте з чимось. Ось так, як я робив. Ось, ну, але те, що Smart Cheating, друзі, він працює і його не банять, ну, це вже так, з мого досвіду. Не робіть такого, просто повірте, що таке є, і, і так от проти вас також будуть грати. Ось таке. Ну, страшне, друзі.